Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про езотерику, про сакральні знання, про карти Таро. І з вами я, Валтасар. Сьогодні я вирішив зробити розклад, такий, знаєте, своєрідний прогноз на серпень. Значить, що чекає Україну в серпні. І знову ж ми бачимо ряд карт, які не зовсім втішні. Ну, давайте будемо тлумачити, а далі поживемо та й побачимо. Отже, серпень обіцяє бути гарячим, загострення бойових дій і аж до осені ми бачимо. Це погано певним чином, тому що це однозначно це нові жертви, це нові атаки, це нові прильоти, це нові руйнування. І це засмучує. Що заважає Україні перемагати? Це постійна зміна процесів. Ситуація постійно змінюється. І це пов'язано із глобальними процесами в цілому, тому що, на жаль, на них не можна вплинути. Все, що відбувається у світі постійно, хоч здається, що вони, от знаєте, там ООН співпереживає, але по НАТО там щось іще, але це все швидко змінюється і це заважає. Якісь кризиси, все, що відбувається в світі, там кризиси різні, нові закони, це все впливає однозначно на нашу війну. Чи це пов'язано? Так, пов'язано. Фундамент ми бачимо імператора, але там горять поля. І в нас якраз достигають поля, і імператор, в принципі, карта досить войовнича, тобто війна, ну, загострюється. На жаль, те, що поки що видно, то воно загострюється. Гине природа, гинуть люди і приймаються якісь, знову ж таки, дивні закони. Ми бачимо тут таке тваринний початок. Я би сказав, можливо, ну, навіть такі звірині закони. Чи можуть бути звірства? Так, можуть бути звірства. Ситуація погіршується в серпні. Ось липень у нас все таке, знаєте, минуле, певний застій. Ну, не можна теж сказати такий абсолютно застій, да, тому що щось є, щось відбувається. І як, на жаль, на сході та на півдні відбуваються постійні бої, але в цілому більш-менш якось. То от серпень, на жаль, видається зовсім іншим. І <clears throat> теперішнє нам приносить смерті, загибелі.
Це сумно, це сумно, тому що життя – це найдорожча річ. І тут смерті, знаєте, вони йдуть із тієї сторони, із наших рідних українців з нашої сторони. Якось так. Близьке майбутнє, тобто це там на найближчі 2 тижні, ми бачимо знову ж таки включення певних таких, скажімо, кармічних законів в цілому для країни. Кожен отримує по заслугах. Включаються такі потужні вселенські закони, і настає розплата. І ви знаєте, ця така розплата, яку не можна підкупити. Для когось це плюс, для когось це мінус. Будь ласка, тому зараз, знаходячись ще в липні, стежмо, дивімося за нашими думками, стежмо. Тому що зараз ми дивимося лише про Україну, і можливі будуть певні такі, знаєте, певні вибори і певні випробування, які будуть перед нашим народом, а також перед кожним особисто, тому що ми бачимо казан, доведеться за щось відповідати, іноді не хочеться. Для того, щоб не стояти, не пектися в казані, то ми повинні тут, в теперішньому, щось робити. Тому я закликаю до усвідомленості кожного українця. Ми об'єднуємося заради спільного. Не треба проявляти ненависть та гнів один до одного, оскільки ми українці, ми єдиний народ. І для перемоги нам потрібно єднання. Що Україна може зробити? Їй треба однозначно обрати свій шлях. Цей шлях описаний і вже прописаний вищими силами, такими планетами, скажімо. І оці планети, оцей шлях, він, ну, чесно кажучи, змушує Україну зробити певний такий якийсь вибір. До чого призведе цей вибір, ну, на жаль, поки що невідомо, тому що в звичайних колодах це карта ілюзії. І, знаєте, прийшов час зняти ці окуляри, зняти. Дійсно зрозуміти, що ми хочемо. Тому що перемога звучить досить пафосно, я це все розумію, але чітко, чітко треба, да? Тому що чітко розуміти, перемога заради чого. Чому нам потрібна перемога, яка ціна цієї перемоги? Тому що ставки піднімаються та зростають, і це сумно насправді. Оточуюче середовище, <clears throat> карта смерть. Звичайно, що в даному ракурсі ми будемо говорити, що Влада смерті поширюється, і ми не будемо тлумачити смерть як трансформаційні процеси, але зі смертю приходять і трансформації, сумні, печальні і, можливо, потрібні. Оточуюче середовище несе смерть. Ну, на жаль. Як би мені не хотілося от вам сказати інакше, протлумачити цю карту, ну, не можу. Не можу сказати, що, знаєте, це трансформація нашого народу, в серпні чекає. Ну, не можу і все. Смерть, смерть несе. Загострення війни. Україна, в принципі, сподівається на певний союз, який буде. В принципі, бачимо король мечів, і це, ну, тут у нас зброя, да? Тобто на постачання зброю, але ми бачимо це знову ж таки сніг, сніг, сніг. Це аж туди далеко до зими, тобто в серпні, не знаю, не хочеться говорити, що ми будемо самі, але єдине, що Україна має зробити однозначно свій вибір уже в серпні, вибір розвитку, відповісти на певні запитання, аби не впасти в ілюзорні ці стани, тому що серпень тяжкий. І все закінчується можливе майбутнє, я наголошую, це ніяк аж не вирок. П'ятірка мечів, ну, в принципі, приносить голод, страждання та хвороби. І це, власне кажучи, в нас по серпню, тому можуть бути нелегкі ситуації. Знову ж таки, зі світлом, з здорожчанням продуктів, да, може бути, і може бути, що комусь доведеться втратити навіть житло. Це сумне майбутнє, але це не вирок. Це вирок лише в тому плані, якщо ми зараз отут нічого не будемо робити. І ви знаєте, що якщо ми опускаємо руки і ми здаємося, може бути таке майбутнє, може бути. Так? Але кожен з нас повинен бути усвідомленим і проявляти себе в теперішньому. Ми не повинні бути байдужими. Ніхто не повинен бути байдужим. Єднаймося, бо ми неповторна, ми незламна, ми нескорена нація. Я зичу всім благословення, я зичу всім терпіння та єднання. Нехай Господь буде з нами і благословить наш серпень. Нагадую, ті, хто можуть молитися, моліться. Моліться до осені. І не втрачайте віри. Продовжуйте молитися. Все буде Україна!